Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, медіацентр України «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. шістсот дев'яносто восьмий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з Марією Мезенцевою, народною депутаткою України, головою постійної делегації Верховної Ради України в ПАРЄ на декілька важливих і цікавих тем. Пані Марія, ми вас вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні і з Днем Соборності. Я вас теж вітаю.
Дякую навзаєм, вітаємо всіх наших глядачів теж і героям слава. Пані Марія, пропоную розпочати нашу розмову саме з виборів нового президента ПАРЄ та також з виборів комісара Ради Європи з прав людини. Це важливі рішення, які можуть вплинути, безумовно, на підтримку нашої країни. Тож, що відомо про кандидатів і про їхнє відношення до нашої країни?
Так, якщо дозволите, от якраз е, поза мною є екран, на ньому виступає е, грецький президент. Ну, вже можемо так сказати, що він робить такий спіч е, президента, оскільки це не схоже на те, що відбувалося рік тому, коли було декілька кандидатів поза рік тому, перед початком повномасштабної агресії, коли мене делегація висунула, а інші колеги підтримали. І ми балотувалися, ми, я кажу, бо якби разом робили це та проти теперішнього президента Тіні Кокса, який тоді, за нашою думкою, був не досить проукраїнським, ну і взагалі ем, спецпроцедуру розпочав тоді по поверненню Росії. Воно не звучало так, але на, на практиці так виглядало. Дійсно, президент Тіні Кокс абсолютно став іншою людиною після двадцять четвертого лютого. Він провів колосальну роботу, не ну, настільки потужно, що навіть не можна порівняти з президентами інших організацій, які далі, ну, в принципі, копіювали наші рішення і підтримували їх е, таким чином. Дуже вагомим є те, що зараз е, це лідерство в групі християн-демократів, це друга найбільша група, там в української делегації є потужне представництво. Сьогодні, наприклад, ми переобрали в бюро партії, це так званий керівний орган для формування порядку денного тощо. І для нас вагомим результатом є також те, що, в принципі, номінувався наш добрий друг, голова литовської делегації Мануеліс Зінгеріс, але грецький колега отримав більше голосів на праймеріс так званих. Тому сьогодні у нас немає виборів, а в принципі є спіч президента, так, з якого вже підтримала більшість підписами. Що стосується е, статусу і позиції Європейського комісара з прав людини. Дуже е, важлива позиція, і ми раді, що зараз проходять ці вибори, адже ми вважаємо, що можна було би трошки активніше використовувати цей мандат. Звісно, комісар або комісарка майбутні не зможуть поїхати до Росії, але зможуть активно співпрацювати і з ООН, і з Червоним Хрестом, наприклад, по питанню цивільних полонених, воєннополонених і наших е, депортованих діток, е, по чому ми також проведемо резолюцію і термінові дебати тут в стінах ПАРЄ. Це три кандидати, які пройшли в фінал. Е, бувша є комісарка е, болгарка, наша колега, вона працювала в Єврокомісії, вона знає про права людини і дуже багато знає про євроінтеграцію, а також долучення а, держави, коли вона на шляху до свого європейського майбутнього. Це також ірландський колега, він кадровий дипломат, справив гарні враження також на багатьох. Ну і австрійський колега теж дуже прекрасно виступив, відповідаючи на питання з підтримкою питань України. Сьогодні це буде питання голосування демократичної простої більшості. А хто набере найбільшу кількість голосів, те і переможе. Я хочу сказати, що будь-хто з цих кандидатів, звісно, скажімо так, ми, ну, ми радіємо такому фіналу. Давайте подивимося, як це буде виглядати в кінці. Ну і нам обіцяли багато хто з кандидатів відвідати Україну як першу державу свого перебування, але всі вони вже відвідали Україну минулого місяця на великій конференції в грудні по депортованим дітям, куди їх запросив і Офіс президента, і Офіс уповноваженого з прав людини, Офіс пана Лубінця, який, до речі, з нами працював тут, в стінах асамблеї, в профільному комітеті міграції, біженців і переміщених осіб. Тому сьогодні такий день виборів. Ну і ми, звісно, встигли зібрати актуальну підтримку для України. Невеличка акція була проведена стосовно Дня Соборності за допомогою підтримки посольства посла Польщі при Раді Європи. Були створений такий паперовий ланцюжок жовто-блакитний з різними прапорами країн Ради Європи. До нас долучилися майже всі сорок п'ять делегацій, ми ж сорок шоста. Показати таку солідарність для України сьогодні в ці важкі часи. Ну і розпочалася сесія з хвилини мовчання, яку оголосив, ось він зараз на екрані, Еммануель Зінгаріс, наш добрий друг. Да, він е, найдовше перебуває в стінах асамблеї, це більше тридцяти років, мені здається, він тут. Ем, і він неодноразово відвідував Україну, постійно очолює важливі доповіді, стає їхнім головним автором. Ну і, звісно, він один з тих, хто постійно всі ці роки агресії, десять років тут в асамблеї повторював: друзі, Росія не зупиниться, вони нападуть е, е, більшими частинами території, Балтійські країни теж під загрозою. Ну і його, так як і нас, е, тоді не слухали. Тому, знаєте, кожен січень для нас важкий не тому, що багато виборів, а тому, що ми згадуємо, як сприймалися речі в січні двадцять другого року, коли вже сто п'ятдесят тисяч російських військових стояли на Харківському напрямку, біля Донеччини, взагалі бої точилися там вже достеменно давно, але м, я хочу під, підкреслити, Україна лишається на порядку денному і кулуарно, і не кулуарно публічно. Тут звучить підтримка надання більших пакетів озброєння, закриття неба в якості надання систем П П О. Це і питання, які ми обговорюємо з нідерландськими колегами безпосередньо і не тільки. Я щойно після засідання політгрупи говорила з очільником групи соціалістів, німцем Франком Швабе стосовно таурусів. Він запевнив, що технічне рішення по голосуванню Бундестага все-таки буде знайдено. Дуже на це чекаємо. Тому ми використовуємо всі можливості, щоб говорити і в тому числі про важливий інструмент захисту прав людини, а це на сьогодні є зброя.
Пані Марія, дякую вам. Ви вже сказали про те, що очікуєте на дебати в ПАРЄ щодо становища наших українських дітей. Тож, що попереду, яких рішень нам варто очікувати після дебатів?
Ми, звісно, очікуємо голосування по резолюції. У нас іще е, такі новаційні елементи будуть в ній вписані. Ми все-таки будемо закликати такі міжнародні організації, як Комітет, Міжнародний комітет Червоного Хреста, активніше виконувати мандат. Ми будемо говорити про діток, які є і, і переміщені всередині України через агресію Росії, які проживають в країнах Ради Європи як тимчасово переміщені особи, тобто є нове юридичне поняття, да, вони ніякі не біженці, вони не мігранти, а тимчасово переміщені особи, це теж дуже важливо. Ну і загалом дуже багато колег долучилися в грудні до спеціального комітету по правам українських дітей. І ви знаєте, коли підходять колеги і кажуть, ми готові їхати власноруч до Росії і шукати цих діток і рятувати їх. Ну, а зважаючи те, що всі колеги, які ми під санкціями, ми цього зробити не можемо. Тому будемо користатися партнерствами з такими екстравагантними країнами, наприклад, не член Ради Європи, як Катар, Канада є країною, яка не голосує, але канадська делегація дуже часто виступає на нашу підтримку і по питанню дітей в тому числі. Вони взяли виклик об'єднати цю коаліцію навколо себе. Ну, я думаю, що Рада Європи інноваційно дуже це робить, тому що тут зібрані найкращі юристи для напрацювання міжнародного механізму повернення наших діток. Нагадаю страшну важливу цифру. Якщо ми візьмемо, візьмемо за основу ті двадцять тисяч верифікованих кейсів і подумаємо про те, що ми будемо повертати одну дитинку в день, нам потрібно буде п'ятдесят п'ять років, щоб всі діти повернулися додому. А вони зростають в полоні. Вони зростають там, де забороняється рідна мова, рідна пісня, гімн, прапор. Все це для нас, і ми це сказали вже в жовтні в ПАРЄ, що це злочин геноциду. Це має ознаки геноциду відповідно до міжнародного визначення геноциду. Слава Богу, через дев'яносто років встановили справедливість, говорячи про Голодомор як геноцид. Сподіваюся, нам ну, не потрібно буде настільки більш, настільки багато часу, щоб говорити про геноцид стосовно масового переміщення наших діток на ворожу територію. Я хочу сказати ще, що важливим текстом також буде розглядатися завтра на політичному комітеті цікавий документ. Він стосується відновлення і відбудови України за рахунок заморожених російських активів. Також питання санкцій, також питання руху нашого реєстру збитків, там, де кожен українець окремо від е, сервісів дії, так, е, стосовно компенсації за зруйноване майно, отримають компенсації через втрату родича, е, загиблого родича, е, родича в полоні, е, військового в полоні, е, цивільного полоненого, я вже це сказала. Звісно, злочинів сексуального характеру. Ми знаємо, що у нас наймолодша е, дитинка яка пережила сексуальне насильство. Це чотири роки. Ці речі, ну, вони неможливі б були, якщо б наша прокуратура не працювала гарно з Нацполом. Ці всі кейси, яких уже більше ста двадцяти трьох тисяч зареєстрованих воєнних злочинів, від руйнації майна до всього, що я далі перелічила, вони передаються в офіс в Гаагу, де вже сформована робоча група, є її очільник. Зараз наше завдання наповнити це коштами, тому що ні партнери, ні Україна повинні платити за це, а саме той, хто чинив агресію. Ну і, звісно, будемо працювати далі по питанню трибуналу, загалом по формулі миру, миру президента Зеленського. І ем, дуже радіємо, що Україна продовжує головувати, наші колеги, ми з колегами в трьох комітетах. Такого немає жодна країна в історії взагалі е, ПАРЄ і Ради Європи. Рада Європи цього року е, святкує сімдесят п'ять років діяльності. Ми долучилися в дев'яносто п'ятому році до цієї організації, і я думаю, ми проживаємо зараз історичні моменти членства України в Раді Європи. Цей тиждень важливий, цей тиждень не менш легкий, не менш тяжкий, ніж інші поправки, резолюції. Наша делегація активно долучиться поправками до питання діяльності Організації з економічної кооперації в Європі. Вона так кволенько працює, на нашу думку, після агресії Росії. Треба думати про те, як виключати Росію з інших міжнародних організацій. Ви пам'ятаєте нашу резолюцію по структурам ООН. Вхід Росії ніколи ніхто не бачив, це просто заміна була ес ер ес ер і також самого крісла в Радбезі. Тобто все це народжується тут, і я долучаюся до вас, колеги, з будівлі, з будівлі Європарламенту. Оці всі політичні джунглі поза мною, це будівля саме Європарламенту. Скажімо так, тренуємось, готуємось до нашого членства. Це тому, що м- триває ремонт в загальній будівлі асамблеї ПАРЄ, а це сусідня будівля. Просто декілька та деталей, вони не, не суперважливі, але всі просто плутають, де ж ми голосуємо. Також буде питання по інститу-, інст-, дітям, інституціям, які порушують права, права дітей. Будемо говорити про діток з спеціальними потребами в освіті, спеціальними потребами в оздоровленні. Ну і, звісно, друзі, продовжимо знайомитись з новими делегаціями з Грузії, з Польщі, з Італії, з іншими колегами. Це все процес, який ми використовуємо для просування наших інтересів. Ну і бачу, і багато колег підходять з пропозицією і проханням допомогти в організації візитів до України.
Перші делегації, які прибували з ПАРЄ, були вже в березні і квітні місяці двадцять другого року. Сміливість продовжує керувати нашими колегами. Ну і я сподіваюся, що з очільництвом грецького колеги, як він і зазначив в своєму спічі, Україна лишатиметься на дуже найвищому, насправді, щаблі порядку денному ПАРЄ.
Пані Марію, дякуємо вам за такий детальний екскурс. Хотіла б ще торкнутися однієї теми. Безумовно, ми нещодавно слідкували за подіями, які відбувалися на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Тож, якщо можна, коротко про підсумки та результати.
Дуже коротким підсумком є те, що вже найближчим часом, вже насправді вже в Давосі, коли ми перебували, почали готувати саміт лідерів. Та спочатку був саміт радників на найвищому рівні, радників міністерств закордонних справ. Зараз це саміт лідерів. І це більше шістдесяти країн, тобто це перевищує кількість країн в Раді Європи, в Євросоюзі. Це світова коаліція. Кожна країна знайшла для себе важливий елемент, чи то депортація, повернення українських дітей, чи то екоцид, чи, чи то виведення е, військ з території України, чи то питання трибуналу і встановлення е, системного підходу до превенції потенційних агресій у світі, наприклад, Тихоокеанський регіон, Тайвань, Китай, ну тощо. Бачимо, як це знайшло відгук. Дуже важливим було те, що саме президент Зеленський прибув з офіційною делегацією, провів безліч багатосторонніх зустрічей, двосторонніх. Ну і, звісно, його, як назвали це багато видань і ваших колег-журналістів поважних зі всього світу, дійсно історичний виступ на платформі Давосу. Нагадаю, це третій Давос, Світовий економічний форум за часи повномасштабної агресії. Додам, що український павільйон отримав нагороду від Політико як найкращий павільйон, який провів близько тридцяти-сорока різних дискусійних панелей, культурних закладів. Показав неймовірний фільм, він без слів, він просто показує кадри війни, кадри воєнних злочинів. Я бачила людей, які просто зупинялися, сідали на стілець і плакали. Це були не українці, це були європейці, австралійці, німці, французи, швейцарці, шведи тощо. Ви знаєте, ця візуалізація, вона повинна була бути. Вона повинна нагадати світу, що поки м, гелікоптери над Давосом літали для того, щоб доставляти е, поважних гостей кудись, Для нас, всіх українців, це звук війни, це звук тривоги, це звук нагадування, що поки ми були там, в мирному Давосі, війна продовжується в нашій державі. Для мене ще додатковим, якщо дозволите, важливим висновком цього форуму було те, що вже всі без купюр заявляли про додаткові, дуже важливі пакети військової допомоги, які були анонсовані перед Давосом на зустрічах з президентом Зеленським, і також в українському парламенті, такі як, наприклад, латвійська допомога, французька допомога, британська допомога, сто договір про співробітництво в безпековій сфері на сто років. Про це говорив і Девід Камерон. Міністерка Нідерландів з оборони говорила знову про П П О, згадувала свій візит на Харківщину, говорила про необхідність оцього так званого шерінгу, поділитися з тими, хто потребує це сьогодні. І про підтримку, звісно, нашого національного виробництва. Дуже добре, що був представник ем, е, сфери оборони, це міністр Камишин, Мінстратпром. Ну і, звісно, всі, хто долучилися до делегації в рамках також і громадських організацій. Ми поговорили і надіслали важливий меседж нашим американським партнерам. Бачимо, як рухається Конгрес С Ш А до ухвалення важливого пакету допомоги в шістдесят один кома чотири мільярди доларів. Це вже як компроміс по питанням кордону від е, демократичної партії республіканській, а від республіканської партії розуміння того, що все виробництво насправді залишається в Штатах. Е, Зараз очільниця Укроборонпрому Борда, да, наглядової ради, це американка з Аризони. Ми з нею особисто познайомились там, коли вона організувала коаліцію виробників для підтримки України. Ми пояснюємо, що п'ятсот, ну, півтора долара платника податків в день на захист цінностей, на яку, на яких побудовані Сполучені Штати, це не так вже й дорого, коли кава коштує від п'яти доларів. Так, є платники податків, є неплатники податків. Для когось п'ятсот доларів в рік – це велика сума. Але ми, нам здається, що це невелика сума для захисту принципових цінностей найменшими втратами. Тобто, та, у нас є добровольці, американці, які долучаються до нашої армії, але загалом армія С Ш А не втрачає своїх кращих синів і доньок е, у війні, як це було, наприклад, під час е, війни в Іраку, в Афганістані тощо. І, знаєте, ці е, сантименти, вони позитивно діють. Ми поговорили Із послами бувшими від США в Україні, із спецпредставником минулого Куртом Вокером. І ми чуємо їх поради, вони, от знаєте, з тим, що ми про, ем, продукували в дискусіях в грудні, коли поїхали по Сполученим Штатам, воно зрезонувало от один в один. Цю роботу треба продовжити. Сподіваюсь, ми цим можемо зайнятися. Ну, наші колеги це зроблять на молитовному сніданку, куди вони відправляться вже на початку лютого. Релігійні організації, церкви. Це теж та сторона ем, американського соціуму і політикуму, на який орієнтується, наприклад, республіканське крило. Впевнена, нашим колегам вдасться провести потужну дипломатію. Ну, а тут на теренах ПАРЄ ми продовжуємо боротися. Наш розклад дуже інтенсивний, майже як в українській армії, ранній підйом, пізній, пізно відходимо до сну, але ми завдяки силам оборони тут. Низький уклін вам, дорогі захисники і захисниці. Сьогодні в чергове ваше свято, тому що День Соборності ми святкуємо завдяки вам. І питаннями зброї і вашого забезпечення продовжимо займатися тут, в Раді Європи, яка насправді займається зараз абсолютно всім, від права людини до забезпечення вас потужними елементами захисту.
Пані Марія, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру і плідної вам ефективної роботи на полях ПАРЄ. Дякуємо вам і, безумовно, ми приєднуємося до вдячності до наших сил безпеки і оборони. Дякуємо вам за те, що маємо можливість проводити такі події. А ми працюємо далі разом заради нашої перемоги і слава Україні!